Любі малята, скажіть мені, будь ласка, яка пора року зараз в природі? Звичайно, весна. А які звуки весни можна почути в природі? Так, і спів пташок, і жужжання комах. Послухайте вірш «Жук». Жук літає, жу-жу-жу. Всіх сьогодні розбужу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. А травиця шепче: шу, я рости спішу, спішу. Віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. Все прокинулось давно, тільки дощику ждемо. Хай умиє нам листки і розчеше пелюстки. Малята, хто літає і всіх будить? Жук. Як він будить? Жу-жу-жу. Як шепче травиця? Шу. Що робить травиця? Росте. А що роблять віти? Шелестять. Що вони шелестять? Сонце раді ми вітать. Що всі ждуть? Дощику. Що повинен зробити дощик? Умити листки, розчесать пелюстки. Послухайте, будь ласка, твір Сухомлинського «Соловей і жук». У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в садку і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне».
Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було. Жук гідно відповів. Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я. Ну й мудрець, всміхнувся соловей. Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку. Вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають. Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі? Солов'я чи жука? Хай собі будуть і соловей, і жук, відповіла дівчинка. Тоді подумала й додала. Як же можна без жука? Малята, що робив соловей? Співав у садку. Яка була його пісня? Дуже гарна. Хто летав біля солов'я? Жук. Що сказав соловей жуку? Щоб він йому не заважав, що він не потрібен. До кого звернулись жук і соловей за допомогою? До дівчинки. Як розв'язала їх спір дівчинка? Вона сказала, що хай собі будуть і соловей, і жук. Як же можна ж без жука? Так, малята, в природі не можна ні без солов'я, ні без жука, ні без дерев, ні без квітів. Все в природі потрібне і нужне. Тому, малята, природу треба оберігати і любити. На сьогодні заняття закінчене. До нових зустрічей, малята!